Рідненька моя сестричка, зараз буде історія про тебе у моєму житті. Дякуючи твоїм батькам на світ з'явилась ти. Вони зробили найцінніший подарунок, подарували тобі життя, здоров'я, дитинство та любов. Завжди цінуй їх та поважай. Неважливо, у нас різниця на 9 чи на 10 років. І да, ти моя найкраща подружка назавжди. Ти розумна та мудра, часто мені є чому у тебе повчитись. І зараз буде трішки мотивації. Ти красива, стильова, щоранку прокидайся з любов'ю до себе. Пам'ятай, тіло – це твій перший дім, і турбуватись про нього потрібно як іззовні, так і зсередини. Дотримуйся режиму сну. Ніколи і ніщо не відкладай на потім. Живи тут і зараз та думай про майбутнє. Виклики будуть завжди. Вчись з ними справлятись відразу. Я вірю, ти зможеш. Прислухайся до свого внутрішнього голосу, інтуїції та дій. Пам'ятай, що сміливості без страху не буває. Твоя сім'я – це найміцніший тил. Ми завжди будемо за тобою, тому сміливо дивись вперед свої мрії. Ти талановита. Я вірю, що одного дня ти станеш не тільки президентом школи, а й успішною дівчиною. Оточуй себе тими людьми, які цікаві тобі, та чомусь хочеш у них повчитись. Помилятися можна і потрібно. Головне ці помилки не повторювати. Пробуй себе у різній діяльності, хобі та інтересах. Будь жадібна до навчання. Ти, тільки ти відповідальна за своє щастя. Вперед, моя дівчинко! Роби все на максимум, що від тебе залежить. Ти сама здивуєшся, якою можеш бути. Люблю тебе, твій
Можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим.